Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill T V. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему «Чари бувають не лише у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Анастасія, Владислав і Дар'я. Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників, Дар'я?
Е, ні, я не вірю. Я вважаю, що це вигадані е, істоти.
Дуже добре. На вашу думку, хто такі чарівники?
Е, чарівники бувають позитивними і негативними. Ну, я вважаю, чарівники це е, якісь люди.
Е, чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки, Анастасія?
Не завжди вони хороші, іноді вони вчиняють трішки погано.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
Е, В казках е, та мультфільмах.
А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте, Владиславе?
Е, Гаррі Поттер сім частей, потім Країна Оз, Том і Джеррі, Скрілікс.
На вашу думку, чи існують чари в повсякденному житті?
Так, це буває.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч з вами, Дар'я?
Ні, я вважаю це неможливим.
Хто з, хто з ваших знайомих може бути таємничим чарівником, Владиславе?
Що?
<laughs> Хто з ваших знайомих може бути таємничим, е, таємничим чарівником?
Батьки.
Все? Ой.
Скажіть, ви любите мріяти, Анастасія?
Так, я люблю <laughs> мріяти.
А ваші мрії колись здійс- здійснювалися?
Так.
Так.
Розкажіть про це.
Я загадала планшет, мені купили вчора.
Да.
А як би ви, с- ви стали справжніми чарівниками та змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то таке саме диво і здійснили для себе, для сім'ї, для міста? Владиславе. Далі.
Я б, напевно, допомагала е, оточуючим е, мене людям.
Наостанок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Е, поміч- Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарів... чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках. Та я його ведучий е, Ко- е, Коля Прядка. До зустрічі в наступних випусках.